Росія перетворила окуповані території Донбасу на сміттєзвалище, не думаючи про катастрофічні наслідки для людей та природи. Докладніше далі. За останні роки на тимчасово окупованій частині Донецької області накопичилося понад три з половиною мільйони тонн небезпечних відходів, які зберігаються просто неба. Як повідомляє Центр національного спротиву, більшість відходів – це сміття, завезене з Ростовської області. Окупаційна влада вкотре обіцяє побудувати сміттєпереробний завод, але полігони з відходами лише зростають, створюючи серйозну загрозу для здоров'я мешканців і довкілля. На Луганщині ситуація аж ніяк не краща. Як повідомив голова Луганської О В А Артем Лисогор, за два роки окупації був оголошений проєкт будівництва шести величезних сміттєзвалищ, але наразі він існує лише на словах. Тим часом Р Ф щороку планує завозити на ці території по триста п'ятдесят тисяч тонн сміття з власних регіонів. Проблема в тому, що навіть основна частина сміття – це токсичні відходи, які накопичуються без належної утилізації, що загрожує масштабним екологічним лихом. Ґрунти та підземні води забруднюються, а токсичні речовини можуть проникати у питну воду, викликаючи серйозні хвороби. У регіоні вже фіксують випадки підвищення рівня онкологічних захворювань і хвороб дихальних шляхів. Окрім цього, зберігання відходів на відкритому просторі без належної переробки призводить до виділення в атмосферу шкідливих газів, які негативно впливають на якість повітря. Місцеві жителі вимушені дихати цими токсинами щодня. Це особливо небезпечно для дітей і людей похилого віку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.